Тримай його, тримай, гукнула мама Максиму. Вона стояла на порозі в капцях, хлопчик якраз закінчував одягати сніговика. Вночі прихопив мороз і зліплений вчора льодяник мав би простояти всі різдвяні свята. Максимко обернувся за бровком. Чучимдуж біг, несучи сучив зубах саморобну різдвяну зірку. Біжи за ним, гукнула мама. Він не втече далеко. Довго не будь. Зайди по дорозі до тітки Орисі, поклич на вечерю. Добре, мамо, Максим дрібнув за собакою Бровку! Та тільки він ступив за ворота, як світ навколо закружляв. Ой, лихо! хлопчик озирнувся. Де це я? Не бійся, я з тобою, прогавкав Бровко. Ми в чарівному світі. Нам терміново треба знайти чортиня. Воно вкрало різдвяну зорю!» Ой! А як же Різдво без зірки? І для чого тобі моя? Не може бути свята без зорі, а саморобна зірка налякає чортиня. Ти її робив для того, щоб нести радість людям. Ісус народився. Тож гайда, треба поспішати, до вечора мало часу, а мені ще треба до тітки Орисі. Гав! Максим з бровком бігли стежками чарівної країни, дивуючись чудернацьких птахів, золотих дерев і білих пухнастих хмаринок прямо на дахах будинків. Я з вами, я знаю, де бешкетник!» – маленьке Ангелятко, в теплому білому светрику сіло на золотій гілці. Сам я не дам йому ради швидше. Ха-ха ха. засміявся чортик, коли стежка повернула за рік дивовижної ратуші. Я не віддам вам зорі, навіть не просіть. Але ж без зорі не може бути святої вечері. Всі діти чекають на зорю, щоб повідомити радісну новину. гекнув Максим. Мені все одно віддай зорю, грізно гавкнув Бровко. Або ж начувайся. Ні. Ти сам винен, взяв до рук свою зірочку хлопчик. За спиною в нього з'явилося ангелятко. Насупивши брівки, у бровка дибки стала шерсть. Якщо чортяня вирішить втікати, то пес зловить його. А. -а, -а, -а так нечесно. вигукнув Неслов і спробував утекти. Ані бровко міцно вчепився хвоста, а ангелятко стало перед чортенням руки в боки. А Максим високо підняв свою зірку. Нечесно красти зорю, красти свято, сердито мовив хлопчик, забрав чортенятки зорю і повернувся до Ангелятка. Присоромлене чортеня тихенько втекло. От, тримай, віднести її на місце. Дякую, дякую, так добре, що зоря повернулася. Гав, нам пора. Світ знову закружляв. Бувайте почулося. Максим з бровком опинилися біля воріт тітки. Хлопчик запросив її на вечерю і побіг додому. А ввечері на небі вийшла зоря. Всі раділи, колядували. Христос народився.